Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу. Сьогодні хочу ще поговорити на важливу тему. На базі дуже-дуже багатьох відео документальних щодо агресії в родині і насильства в родині, я хочу вам сказати, особливо дівчата, не романтизуйте таку річ, як бурне примирення пари у ліжку після жахливої якоїсь сварки. Тому що у нас часто так подається, що ми спочатку там, значить, сварилися, сварилися, а потім ми так само, типу, бурно примирялися через секс. Да? Дивіться, дуже часто для жінок потім, ну, згодом, якщо така динаміка зберігається, це закінчується ну, з його боку, він намагається примиритися з вами так, в незалежності від того, ви згідні на це чи ні. І, по суті, це завершується зґвалтуванням. Побоями і зґвалтуванням. Дуже погано, коли ви допускаєте до того, що у вас лінкується, поєднується оцей процес фізичного контакту з чоловіком зі сваркою. Це дуже-дуже погано. Це погано для психіки людини динаміка. Тобто це безпосередній зв'язок. Розумієте? Секс, агресія, агресія, секс. Це поганий зв'язок, в нормальній парі так бути не повинно. В якийсь момент, якщо у вас такі постійні якби спалахи агресії один одного, і ви не зможете примиритися таким чином з вашої згоди, наприклад, ви тільки народили дитину, або там жіночі дні, або там ще якісь там ваші, або вам просто не хочеться таким чином миритися, що тільки щось піде не так, і людина справді має високий ступінь агресивності, ви можете бути зґвалтованими. І навіть мені, тобто українські чоловіки, тобто те, що на теренах колишнього Радянського Союзу я знаю, що це прям розповсюджена така історія, що як це в шлюбі може бути зґвалтування. В шлюбі це якби обов'язок. А коли жінка не хоче цим займатися, а чоловік наполягає, може, чоловіки не знають, що там і по-іншому працює фізіологія. Тобто після цього акту жінку треба вести в лікарню і обслідувати, чи їй там не треба нічого зашивати, чи не треба там нічого лікувати.
<clears throat> Це навіть якщо ми беремо просто фізіологічну сторону цього всього, а не моральну, етичну сторону. Фізіологія жінки, яка хоче цього і яка не хоче цього, в шлюбі вона чи не в шлюбі, працює дуже по-різному. Тому після того, як ви нападаєте на свою жінку таким чином, ви, в принципі, робите те саме, що робить з нею просто гвалтівник на вулиці. І після гвалтівника на вулиці іноді жінки залишаються з фізіологією, яка більше не придатна для того, щоб провадити нормальне повноцінне сексуальне життя. Може, ви цього не розумієте, може, ви думаєте, що якщо напасти, то автоматом жіночий організм готовий до цього процесу? Ні, не готовий. Не готовий. Це якщо навіть просто ми от прибираємо морально-етичну сторону цього всього. І потім, коли я чую такі історії по типу, що в шлюбі це нормально, я взяв силою. Окрім того, що взятих силою жінок зазвичай потім треба лікувати. І дай Бог, щоб це не було хірургічне невідкладне втручання, гінекологічне, хірургічне. А їх потім треба лікувати якби ще у психолога. А від того, що вона, в принципі, пережила, ще і від якби людини, яку вона вважала близькою, то є ще такий от аспект. А якщо чоловік спить, вона просипається, їй хочеться, а він спить, і йому не хочеться. І вона бере і щось йому кудись у відповідне місце вставляє, щоб його от, якби задовольнити своє бажання, там якесь таке дивне. Це як вважається зґвалтування чи ні? Якщо вона його, ну, наприклад, ми ж не можемо так противитися чоловічій силі, ми ж слабкіші набагато, що вона його зв'яже, прив'яже і буде йому вставляти щось кудись у відповідне місце. Це буде зґвалтуванням чи ні? Це може його травмувати психологічно, це може його травмувати духово, це може його травмувати його органи чи ні? Фізіологічно. Ви знаєте, я коли чую, що от зґвалтування, якби секс в родині, без згоди це не зґвалтування. Ну, якщо люди настільки не освічені, їм треба розмовляти з сексологами, навіть не сексологами, просто звичайним навіть лікарем, навіть не гінекологом, зі звичайним лікарем. Нехай вам лікарі розкажуть.
І, дівчата, що хотіла вам ще сказати, не думайте, що таке можуть робити тільки якісь маргіналізовані вурдалаки з 3 класами освіти. Майже всі випадки документальні, які я от передивилася, в яких була жестяна жесть в родинах, там, де просто такі були випадки, що жах просто жахів, вони відбувалися не серед маргіналізованих людей. Вони відбувалися серед людей з нормальною освітою і часто серед пар, де чоловік дуже добре заробляв і тримав її, знаєте, як... Ну, не обов'язково, що там тільки такі пари були, ну, от там багато таких було пар, там, де вона була як той хам'ячок у доміку, знаєте, він її посадив і робить тепер з нею, що хоче. Але це не обов'язково, що тільки так, тому що коли жінка потрапляє в якийсь такий аб'юз, на жаль, ми жінки, ми більш адаптивні і дуже часто жінка звикається з аб'юзом. Навіть вона могла зайти в шлюб, наприклад, в партнерство, так, як сильну позицію, там, як менеджер сильний, як підприємець. Це і він її починав, знаєте, так, ой, ну все в тобі непогано, ну це от нос великуватий в тебе, ну якби в тебе був інший диплом, ну звичайно, в тебе був би інший рівень. Оце, дівчата, оце редфлеги. Хлопці також, до речі, це бувають же жінки нарциски, просто жінка, якщо вас поб'є, скоріше за все, ви не, ну, це не буде летальний для вас, да, фінал. Ось. Жінки нарциски так само. А так само обертаються зі своїми чоловіками. Все в тебе було непогано, але от оце починається red flag. І чим довші отакі от оці червоні прапорці, тим більше у людини, яка якби не знає, як від цього захиститися, падає, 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 падає самооцінка. І в якийсь момент ця самооцінка вже на нулі. І дуже-дуже-дуже на сильному нулі самооцінка у жінок, які все життя вибачають зради. Якщо ви стали на таку доріжку, що ви все життя вибачаєте зради, ви можете не працювати жодним чином більше над своєю самооцінкою. Тому що все, що б ви не робили, ви нівелюєте оцінку. От. Ну, там, напевно, що один якийсь раз можна пробачити, але якщо ви бачите динаміку і ви не уходите, ви на це погоджуєтеся, все, знайте, що якби, що би ви не носили, які там соболя горностаї, на яких би мерседесах ви не їздили, ваша внутрішня жінка – це жінка з вбитою в хлам самооцінкою.
Так що, дівчатки, думайте, думайте. І, до речі, серед оцих от документальних речей про просто жахливі жахи, не тільки пари переважно були не маргінальні, а часто оці от гвалтівники і садисти — це були чоловіки з вищою медичною освітою. Лікарі, які знали, куди бити так, щоб не видно було довго, які знали, чим труїти і так далі. Тому, дівчата, думайте, думайте, бо і в мене на сеансах дуже нерідко приходять дівчата, які дружини лікарів. І от мені самі подобаються <laughs> лікарі, я не кажу, що там чоловіки-лікарі — це якісь садисти. Ні, просто не думайте, що через цю професію, якщо ви бачите red flag, то це вам щось здається. Ні, не здається. Бо от я ж кажу, все, що я зараз документалістику, яку продивилася про аб'юз не аб'юз, дівчата довго не могли прийти до себе, до тями, що як ця людина з такою освітою, ось він їздить по семінарах для лікарів, по тому, по конференціях, і він там цар Бог, а він приходить їй і б'є як собаку. І ще знає, як бити. Так, щоб вона не зняла побої, так як, знаєте, не сів надовго. Що деякі знають, як бити, а деякі з них ще знають, як вбити. Тому, дівчата, будьте дуже обережними. Нічого прикольного в тому, що ви поцапалися, а потім там гойдаєтеся на люстрі, <laughs> немає. Це означає, що це не ваша людина. З вашою людиною вам не треба буде так миритися. З вашою людиною, можливо, треба буде іноді миритися, але це можливо зробити діалогом. Він вас буде чути, ви його будете чути. Бо це нерідко доводить до зґвалтування, поєднання агресії і сексу дуже, дуже, дуже крихкий лід. Будьте обережними. Дякую за увагу.